От сьогодні, як би ви визначили, що для України найголовніше? От сьогодні, яке число сьогодні?
15 грудня.
15 грудня. От 15 грудня, що для України найважливіше?
Ви знаєте, я так вважаю, що найголовніше для більшості, для людей зберегти отой спокій і той настрій на перемогу. Тяжкі часи і попереду зима.
Настрій зберегти.
Да, зберегти оцей настрій такий. І ми бачимо ситуацію на фронті сьогодні не сама найкраща і досить тяжка. А саме головне, що попереду ще зима, оці проблеми з енергетикою і все так далі. І головне, щоб люди витримали оцей удар. Удар на сьогодні, я би сказав, такий по тим, хто не на фронті, він найсильніший удар. Якщо витримає цей удар в Україні наші люди, це вже буде маленька перемога. Це вклад в ту велику перемогу буде.
А як дітей зберегти?
Ну, це те, якби, якщо ми збережемо цю нашу віру в перемогу, збережемо, я маю на увазі, оцей перший удар витримаємо, то діти, ну, якби скажімо так, деякі генетично, типу, <laughs> майбутні діти, у них вже буде генетичний такий запас. І діти, оце покоління.
Генетичний запас, до речі, це дуже потужна річ.
Це потужна річ, це абсолютно, це річ та, яку не, можна сказати, ми не можемо зараз її оцінити. А ті, які отримають досвід, от кого такі маленькі діти або хто тільки народився, це теж той досвід, який ніде його не здобудеш. Тому у нас зараз у всіх одна така проблема – витримати удар, отак гідно витримати його разом із нашим фронтом.
Тримаємося, віримо в перемогу.
Абсолютно, тільки так. <laughs> Тільки так ми можемо здобути її.